Христос рождається. Ну, хочу привітати наших вірних Донецького екзархату Української греко-католицької церкви, а також всіх людей доброї волі з Різдвом Христовим і наступаючим дві тисячі двадцять третім роком. Звичайно, вітати в такий важкий для України час є дуже важко. Війна принесла горе для багатьох людей, і це свято Різдва Христового, воно є завжди для нас радісним, радісним. Але війна принесла смуток в кожну хату. І все-таки ми покладаємо надію на дитятка Ісус, як милосердного Господа, який може простягнути руку і ущасливити будь-яку родину. Але все-таки варто застановитися, чому так діється. Ми просимо у Бога: Боже милосердний, зглянься милосердним оком на наш український народ. Звичайно, кожний народ нараз має допуск Божий і переносить тягарі, і нараз дуже важкі, важкі часи за свої гріхи. Ми перепрошуємо за всі свої прорішення вольні і невольні. Але я іноді думаю, інші народи, напевно, не є більш святіші від нашого українського народу, але мають спокій і мир. Але, можливо, це йде якийсь процес очищення. Очищення фізичного, очищення духовного, очищення розумового. Але кожний чоловік, чи будь-хто, який має тверезий розум, може поставити питання, що нам приніс оцей руський мір. Мір, мир – це фактично мир, білий голуб, коли випускається першого травня, так як ми це пригадуємо, цей голуб миру. І тут ми бачимо, що цей мир приніс нам війну. Хоча твердять, що ми єдиний народ. Тому просимо Духа Святого для просвідчення оцих людей, які випускають кожного разу оці ракети на цей беззахисний народ. І от декілька днів тому в Кривому Розі з-під завалів витягнули півторарічну мертву дитину. Що приносить цей руський мір? І тому ми мусимо зрозуміти, якщо ми єдиний народ, як вони говорять, то ми мусимо мати милосердя, любов один до одного. І Церква Христова завжди наголошує, і сам Ісус Христос говорить, що немає ніхто більшої любові від того, хто кладе свою душу за ближнього свого. Або є один, одна заповідь, яка, на якій тримається весь закон. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою своєю, а ближнього свого, як самого себе.
Оцю любов хочеться відчути. Хочеться відчути цю любов між нашими ближніми, між всіма людьми, які сотворені на образ і подобу Божу. Якщо цієї любові немає, то і радості між нами немає. То милосердня Господи, зглянься на нас, простягни милосердну руку свою, простягни руку свою, охоронюючи нас від всякого зла, що ми розуміли, що Ти Бог милосердний, Бог люблячий, Бог добрий, який створив нас для добра, який створив нас для радості, а не для терпінь. І хай новонароджене дитя Ісус так само <clears throat> погляне милосердним оком на Україну, на весь український народ, і з цим праздником Різдва Христового принесе нам радість у кожну хату. Христос рождається, славімо Його!